Якщо красти, то мільярди. У Міноборони викрили чергову корупційну схему. Тепер на закупівлі артснарядів. СБУ встановила п'ятьох фігурантів – представників відомства та менеджерів Львівського арсеналу, які мали поставити Збройним силам боєприпаси. Натомість, за даними правоохоронців, привласнили 1,5 мільярда гривень з держказни.
Було встановлено, що ця сума на 30% перевищила вартість іншого альтернативного контракту, який вже на той час уклала новостворена Агенція оборонних закупівель. Більш того, цей контракт був укладений агенцією напряму з виробником без посередників.
Наразі кошти, задіяні у злочинній схемі, повернули до держказни. Зловмисникам повідомили про підозри. Один із фігурантів, за прикладом Гринкевича-молодшого, навіть намагався виїхати за кордон, та не встиг. Обвинувачення у свою сторону відкидає. Обуренню громадськості немає меж.
Їх розмножилося, тих корупціонерів, тьма тьмуща. Рано чи пізно все рівно попадуться. Ой, я обурена з цього приводу, я вам передати не можу.
Потрібно робити з такими?
Розстрілять. Все.
Повернути смертну кару?
Однозначно.
Ну, а загалом от слідкуєте за такими скандалами?
Інших варіантів нема. Тільки страх за життя їх зупинить.
Наказувати. Як? <laughs> Не знаю. Наказувати.
За 1,5 мільярда гривень мали закупити 100 тисяч артснарядів. За попередніми підрахунками, цього би вистачило на 2 тижні. Військовий експерт Владислав Селезньов каже, боєприпаси і так в дефіциті. Щодня наші захисники можуть використовувати лише до 2000 одиниць, а окупанти випускають вп'ятеро більше.
Очевидно, що нинішню війну ми не дарма називаємо війною артилерії. Артилерійська компонента дає нам змогу мати перевагу на полі бою. Як відомо, що до 90% ворожих втрат – це результат ефективної бойової роботи українських гармашів і українських ракетників. А отже, питання вчасного та безперебійного постачання артилерійських боєприпасів залишається нагальним та дуже важливим компонентом.
Чому ж корупційну схему не виявили раніше? Потрібен був внутрішній аудит. У кожному контракті вказані кінцеві дати постачання товарів і лише з настанням дня Х можна дізнатися, чи отримало відомство продукцію.
Тут має і департамент, який, або, так скажемо, відповідальний виконавець бюджетної програми сам відслідковує, як виконується договір. А з іншого боку, там, наприклад, департамент фінансів має слідкувати, як іде укладання договорів, тобто взяття на себе юридичних зобов'язань. Це перевірка проста. Немає вхідних документів, немає актів прийому передачі, немає підписаних видаткових накладних, і воно, ми бачимо, що воно у нас не виконує. Тобто тут має бути майже напівавтоматичне контроль. У нас ставиться дата виконання договору, дивимося, що на дату виконання договору в нас зобов'язань по договору немає документів про прийомку, то договір не виконано.
На жаль, це не завжди працює. Автоматизованої системи перевірки виконання договорів в Міністерстві оборони ще немає.
У Міноборони обіцяють реформувати систему закупівель.
Впроваджуємо нову архітектуру закупівель за стандартами НАТО. Раніше, скажімо, Міністерство оборони само встановлювало правила, робило закупівлі, приймало товар, виконувало оплату. Це, безумовно, ризик, корупційний ризик. Відтепер Міноборони встановлює правила гри, формує політику і контролює торги. Закупівлю здійснюють дві спеціальні агенції: це тилове майно, зокрема їжу, одяг, закуповує державний оператор тилу, а зброю – Агенція оборонних закупівель.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.